Мій тесть ненавидів мене, поки не дізнався одну річ. Ігор завжди знав, його теща не любить. Вона була ввічлива, але холодна, як людина, яка тримає двері відчиненими на випадок, але сама стоїть на порозі, щоб не пустити. Та справжня була проблема не в ній, а в тесті. Той дивився на Ігоря так, ніби перевіряв його на вагу, ніби оцінював, чи достойний. Ігор намагався, допомагав, питав, пропонував. У відповідь короткі фрази, сухі кивки, нуль тепла. А потім одного разу тесть сказав при всіх: «Я не бачу, що ти чоловік, який зможе зробити мою доньку щасливою». Ігор зціпив зуби. Йому хотілося піти. Він не пішов тільки тому, що любив свою дружину. Все змінилося в один вечір. Ігор, повертаючись з роботи, побачив тестя біля лікарні. Той сидів на лавці, сірий, тремтячий, ніби з нього витекло життя. Ігор підійшов. «Вам погано? Це не твоє діло». Але ноги в тестя підкосилися, і Ігор обіймав його. Через кілька хвилин вони сиділи в приймальному відділенні. Тесть намагався відмовитися, Ігор не дав. Коли лікар зайшов, тесть опустив очі й прошепотів: «Я боюся». Ігор застиг. Це слово він ніколи не чув від нього. Воно не вписувалося в образ суворого, жорсткого чоловіка, який ніколи не відкривається. Пізніше тесть нарешті сказав: «Я соромився тебе, бо бачив у тобі те, чого сам не мав. Ніжність, терпіння, уміння слухати. Я думав, що якщо моя донька полюбила такого чоловіка, то я був поганим батьком». Ігор не знайшов, що відповісти. Не існує слів для моментів, коли людина падає з п'єдесталу прямо тобі в руки. Я неправильно поводився, не з ненависті, з болю. Ігор лиш тихо сказав: «Ваша донька виросла щасливою, це ваша заслуга. Я лише хочу продовжити те, що ви почали». Тесть заплющив очі і вперше за всі роки сказав: «Дякую, сину». З того вечора між ними не було стіни, бо інколи повага народжується не з сили, а з того, що ти несеш.